В ефірі Українське радіо Житомир. Вітаю! Сьогодні, п'ятого серпня, у Житомирі в Т Р Ц Глобал U A відкривається виставка «Донорство – це про життя». Триватиме вона до дев'ятнадцятого серпня, тому у нас з вами є час відвідати та проникнутись ідеєю робіт. В рамках всеукраїнського проєкту «Мистецтво донорства» будуть презентовані картини, скомпільовані з кращих робіт міжнародного фестивалю конкурсу «ДонорUA Art Project», переможницею якого стала Ірина Руснак. А про деталі заходу, його цілі та донорство під час війни ми поспілкуємося з менеджерами проєкту. Євгенія Якобчук з нами на зв'язку. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю всіх житомирян.
Та Андрій Магалецький з нами в студії. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Я дякую, що знайшли час. В фокусі нашої розмови тема, яка рятує життя, і долучитися до порятунку може кожен, у кого відсутні протипокази, хто відчуває потребу допомогти та має можливість донації у найближчому центрі крові. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну по всій території нашої країни зросла потреба у стратегічному запасі донорської крові. Однак сьогодні ми бачимо прояви і бажання людей пришвидшити нашу перемогу, допомагати Україні та подолати ворога. Тому почнемо з першого питання. Я його сформувала наступним чином. Питання запасу крові для нашої країни в умовах війни є гострою проблемою чи все ж таки об'єднуючим фактором?
Дякую. Ну, якщо ми будемо говорити про питання крові, то, напевно, ті черги, які були створені біля центрів крові по всій Україні з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації, вони є ще одним свідченням, так, як наші люди готові допомагати один одному, наближати перемогу, консолідуватися в тяжкий час. І дійсно ми бачили просто, ну, нереальний потік людей, величезні черги, і це вражало. Це викликало певні моменти, оскільки людей було більше, наприклад, так, чим можна було опрацювати, тому в подальшому, думаю, ми зможемо говорити, термін виник такий, як донор резерву. Зараз ми вже потихеньку відходимо від нього, але дійсно це речі, запас крові, люди усвідомлюють важливість. Так? Кров – це те, що ти не зробиш в лабораторії, десь там його не виведеш, не синтезуєш. Це те, чим потрібно ділитися. І тут ми проявили себе як не можна краще.
Ну, ми зараз поговоримо більш ширше про проект, який я анонсувала на початку нашої програми. А він має назву «Донорство – це про життя». І, пані Євгенія, питання до вас. Розкажіть, будь ласка, що це за проект, коли він виник і основна його задача та ціль на сьогоднішній день?
Так, дякую за запитання. Дивіться, основною задачею нашої організації «ДонорUA» або Всеукраїнська організація донорів України є популяризація донорства. І з цією метою ми постійно вишукуємо якісь нестандартні інструменти, які би доводили людям важливість цієї, важливість ставати донором, доводили би людям, що це не страшно. Ми руйнуємо, хочемо завжди своїми акціями прагнемо зруйнувати якісь певні стереотипи, довести людям, що не потрібно боятися, що це абсолютно безпечно. І взагалі, що це, ну, я не побоюсь цього слова, прекрасно, тому що це такий величний акт солідарності, це дуже шляхетно, коли людина ділиться безкоштовно тим, що вона має, з тими, хто цього конче потребує. Тому що ми розуміємо, що, ну, я сподіваюся, глядачі вже розуміють, слухачі наші, що ну, мова йде про порятунок чийогось життя. Ми, ну, тобто, переоцінити важливість цієї теми важко, але, на жаль, люди дуже часто сприймають це, знаєте, ситуативно. Якщо щось стається, то так, вони активізуються, якщо є якийсь заклик до здачі крові для конкретної людини або для якогось родича, то люди, як правило, активізуються. А ми прагнемо створити таку систему, коли донорство є постійним, регулярним, і коли в нас на платформі, для цього ми в нас на платформі збираємо спільноту донорів, які готові робити це на постійній основі, а не лише тоді, коли от в їхніх там близьких друзів чи родичів що сталося. Тому, власне, вся наша діяльність, вона спрямована на те, щоб доносити людям важливість донорства і зруйнувати їхнє таке якесь, знаєте, негативне сприйняття, що це лікарняні стіни, що це голки, що це страшно. Тобто довести до кожного, хто не має протипоказів, що він може поділитися кров'ю і врятувати чиєсь життя. Це я так здалеку зайшла до конкурсу, і, власне, через цю ідею з'явилася, через цю нашу мету з'явилася ідея популяризувати, популяризувати донорство через мистецькі інструменти. І ми започаткували цей конкурс, якщо я не помиляюсь, в сімнадцятому році, Андрій мене поправить, якщо я помиляюся, а от в двадцять першому році ми вже отримали дуже масштабний, дуже велику кількість робіт, роботи були дуже різні, нам присилали вишивки, нам присилали Анімаційні ролики, ролики, це були графічні якісь малюнки, графічний дизайн, це були картини дітками виконані, це дуже зворушливо. І з оцієї, з оцієї всієї дуже такої зворушливої маси, так би мовити, вибачте за це слово, не можу з сходу підібрати краще, ми виділили найкращі роботи за допомогою нашого професійного журі, в якого входили професійні дизайнерки, такі як Наталія Ткаченко, засновниця арт-платформи «Спільний арт», Надія Кушнір, українська дизайнерка, ілюстраторка і авторка дитячих е- книжок, та що створила інтернет-комікс «Гусь». Напевно, всі його знають і люблять цей інтернет-комікс. Аліна Головльова, професійна аніматорка і режисерка, засновниця студії Stop Motion. І Катерина Ліхач, графічна дизайнерка, ілюстраторка. Не буду перераховувати всі її регалії. Вона, до речі, перемогла в вісімнадцятому році в нашому конкурсі і відтоді стала членкинею нашого журі. Ну, тобто, за допомогою професійного журі ми обрали найкращі роботи і вирішили цього року їх не просто, знаєте, ну, десь на сайті показувати або висвітлювати в соцмережах, а зробити з них таку експозицію і проїхатись по всіх містах. І от, власне, виникла ідея організації такої виставки в містах, де великий трафік людей, де люди можуть зацікавитись, ну, зацікавитись і зупинитись там, приділити певний час і, можливо, задуматись про те, що, про що вони раніше не задумувались. Тому що мистецькі інструменти – це дуже такі дієві інструменти. І повірте, коли дивишся на ці роботи, ти мимоволі задумуєшся, замислюєшся над тим, що як важливо поділитися тим, що ти маєш для, для порятунку інших людей.
А п'ятого серпня з тринадцятої до п'ятнадцятої на мистецьку акцію всі, хто долучиться, а що вони зможуть там, яку інформацію зможуть отримати?
Ну, по-перше, це перегляд експозиції, це вже само по собі дуже цікаво, приємно і красиво. По-друге, у нас буде дуже цікавий інтерактив, який ми організували за допомогою Житомирської обласної станції переливання крові. Акція буде називатися «Дізнайся свою групу крові», тому що за нашими, за нашими спостереженнями десь відсотків п'ятдесят, можливо, ця цифра завищена, але десь близько цього, п'ятдесят відсотків людей взагалі не знають свою групу крові і навіть не замислюються, що вони мають всередині себе такий скарб.
<clears throat> Тому от саме під час відкриття з тринадцятої до п'ятнадцятої години буде присутня бригада медиків з Житомирського центру крові, і вони безкоштовно будуть всім бажаючим визначати їхню групу крові. І потім ми надаємо такі графічні матеріали для того, щоб ви зробили собі на згадку фотографії з табличками своєї групи крові. Ви завжди можете в своєму смартфоні, в своєму приладі подивитися і згадати, яку ви маєте групу крові. А що ще можна відзначити? Ще у нас започаткований конкурс разом з нашим технічним партнером брендом Gelius. Всі, хто долучиться до нашої спільноти, запланують донацію через нашу систему і здадуть кров протягом серпня, будуть приймати участь в розіграші подарунків цінних від бренда Gelius. Це різні сучасні гаджети необхідні, без яких життя сучасної людини значно важче, ніж не з ними. Ну, тобто такі потрібні різні штуки, без яких ми вже не уявляємо собі сучасного життя. Павербанки, смарт-пляшки, різні блоки для зарядок. Ну, це досить приємно і такий досить суттєвий, я думаю, бонус для відвідувачів і для майбутніх наших потенційних донорів.
Дякую, пані Євгенія. А далі ми переходимо до розмови з паном Андрієм. А ось пані Євгенія, Євгенія сказала щодо платформи ДонорUA, що потрібно реєструватися і брати активну участь у тих напрямках, які можуть пропонувати, може пропонувати тобі ця дана платформа. А, але багато людей, які нас слухають, можуть не розуміти, що собою представляє платформа ДонорUA. А, будь ласка, в декілька словах охарактеризуйте, що собою вона представляє.
Так, сама ідея була, скажімо, заявлена ще в дві тисячі чотирнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому вона вже практично почала працювати. Ми маємо таку собі базу донорів по всій Україні. По суті, люди реєструються з кожного куточку, вони можуть обирати собі відповідно центр крові. По-перше, це зручно для планування. Тобто ви можете собі обрати, у вас є особистий кабінет, коли ви там реєструєтесь, як кабінет донора, там запланували кроводачу, да, здали кров, і ви вже бачите, коли ви можете планувати наступну. Да. Крім того, зараз це надзвичайно актуально, коли ми говорили про те, що донорів було більше, ніж була потреба, наприклад, почали формувати донорів резерву. Для того, щоб люди масово не приходили в центри крові, вони реєструвалися як донор резерву, коли їм в якомусь конкретному місті потрібна була та чи інша група крові, ми робили розсилку спеціально зареєстрованим користувачам, і вони знали, ага, все, от зараз саме мій час, я можу піти врятувати, да, одна донація рятує в районі трьох життів.
Які інші переваги? На платформі є всі статті, які розвіють абсолютно всі сумніви. Да? Щодо міфів, що, як себе поводити перед донацією, у нас є кровопедія розділ, що можна робити, що не можна робити, як відновитися після донації, які є протипокази, які постійні, які тимчасові. Тобто для того, щоб, скажімо так, теоретично підготуватися до донації, абсолютно вся інформація.
А є значна категорія людей, яка жодного разу не здавала кров. Когось зупиняє невідомість, хтось остерігається міфів, а хтось не до кінця розуміє, як побудована сама процедура. А хочу поговорити про процедуру як з людиною, яка проходила через ось усі ці етапи і може поділитися власним досвідом.
Абсолютно нічого страшного в цьому немає. Да? Тобто ми зустрічаємо які міфи там першочергово. Мене чимось там можуть заразити, да, під час донації. Абсолютно ні. Тобто при вас працюють стерильними інструментами, якщо є потреба, матеріали всі оновлюються. За вашим здоров'ям слідкують, тобто перед донацією проходить достатньо такий ретельний огляд лікаря, тобто це спочатку попередня здача крові, з пальця просто-напросто беруть далі до лікаря, він оглядає, чи тиск нормальний, вага дозволяє, всі ці показники дивиться, тоді допускає до донації. Взагалі є більше переваг, скажімо так, чим тих ризиків, оскільки перед тим, як кров все-таки пускати далі, так, її потрібно дослідити. І тому кожен донор, він, по суті, отримує певний такий безкоштовний аналіз свого організму, да, величезну кількість показників дивляться, включаючи чотири інфекції, які передаються там, статевим шляхом або через кров саме. І за цим всім слідкують. Тобто регулярна донація, по суті, означає те, що ви регулярно, да, досліджуєте окремий аспект свого здоров'я. Якщо ми говоримо про здачу крові, це займає в районі півгодини. Якщо, скажімо, без якихось поспіхів, без нічого критичного, тобто це реєстрація, здача аналізів, чайок попили, печивом заїли і пішли здавати кров. Термін між донаціями крові – це два місяці, частіше не можна здавати, вас просто-напросто не допустять, і тим самим функцію виконує кабінет. Да? Він вам не дасть зареєструвати нову кроводачу, якщо він буде бачити, що у вас ще не пройшло два місяці.
Тобто це навіть можна сказати, що це своєрідний контроль.
Так, так.
Чи можна зробити певний такий зріз, щоб зрозуміти у відсотковій такій пропорції, кого більше сьогодні робить донації жінок чи чоловіків?
Тут будемо говорити про різні види донацій, скажімо так. Колись ще як тільки ДонорUA з'явилися в моєму житті, я пам'ятаю, що для мене було дуже цікаво, що в Житомирі саме жінок було зареєстровано більше. Взагалі, різні центри крові ставлять різні свої вимоги, наприклад, до, до здачі тромбоцитів. Це дещо інша процедура, вона займає більше часу, вона вимагає дещо ретельнішої підготовки. І, як правило, є центри крові, які тільки чоловікам дозволяють здавати тромбоцити.
Тому тут ми можемо говорити, що переважати будуть вони. Думаю, що в цьому випадку, да, хто б не був, але ситуація в тому, що люди рятують життя.
Що обов'язково реєструватися на ДонорUA для того, щоб здати кров сьогодні.
Реєстрація не обов'язкова, але чому ми людей закликаємо це робити, оскільки це полегшує життя всім, і нам, і центру крові, і самим донорам. Да? Якщо ми конкретно знаємо, що якоїсь групи крові її достатньо, да, центр крові про це повідомляє, значить ніхто не буде робити ніяких розсилок, абсолютно нічого. Да? Їм достатньо того, що в них є. Якщо ми говоримо про якусь критичну потребу, отже, будуть шукати саме цих донорів. Не буде перенавантаження центрів крові самих, да? Вони не будуть працювати над свого ресурсу. Ми дійсно прожили цей надзвичайно складний період в моменті повномасштабного наступу, да, коли були ці черги. І, знаєте, люди в такому пориві зробити щось хороше, да, доєднатися, допомогти хоча б чимось. Хтось не знав, що в нього є протипоказання, да, абсолютні, тимчасові. В окремих містах ми надзвичайно вдячні волонтерам, які витрачали величезну кількість свого часу для того, щоб бути присутніми безпосередньо в тих чергах, поки люди ще не доходили до реєстрації, проводили з ними бесіду якусь попередню, да, частину людей одразу відправляли, бо да, вони не могли бути донорами. Тому м- це спрощує життя, повторюсь, як донору, так і центру крові, і безпосередньо самому донору.
Я дякую вам за спілкування в реаліях сьогоднішньої війни, де ворог переважає у силі та техніці. Ми, українці, повинні робити максимально а все можливе, щоб зберегти життя кожному бійцю та цивільному населенню. Я дякую за розмову нашим спікерам. Євгенія Якобчук та Андрій Магалецький були з нами на зв'язку. Нагадую, що п'ятого серпня стартує виставка, до якої ви можете долучитися, насолодитися мистецькою акцією, ну, звичайно, дізнатися корисну інформацію. Усім добра, почуємось.